Вітаю! Чи віруючі християни можуть вживати алкоголь? Писання нам чітко Ісус Христос показує ні. Ісус Христос показує, що ми тільки на спомин маємо на згадку вживати вино, це є причастя. А нове вино ми будемо пити у Царстві Божому, показує Ісус Христос. І якщо Ісус Христос віддав своє життя за церкву, і Він і побудував церкву, а не апостоли, не люди, а Ісус Христос, ми маємо бути послушні голові. Бо наша голова йде з нашим тілом, наша голова не відпочиває окремо, все йде, працює разом. Так само і церква, вона не може йти собі направо, а Ісус Христос наліво. Якщо Ісус головою являється церквою, сказав, що ми не п'ємо вино тільки на спомин, так і ми, ми маємо бути послушні, однодумними, єдинодушними разом з головою, а впиватися тільки Духом Святим. Амінь.